В мене іграшок багато, і найкращий в світі тато, і найкраща в світі мама. Та не знаю я чому, не приходить він до мами і не хоче жити з нами. Хоч поганого нічого не зробила я йому. А колись було чудово, і пісенно, і казково, завжди іграшки і квіти, посмішки і квіти, і закохані слова. Мамі серце розриває, що цього вже немає, і моє маленьке серце помаленьку розрива. Схожа я на маму й тата, щастя з того небагато, що мені ті ваші Барбі, і цукерки, і м'ячі. Я не знаю, що робити, так не можу далі жити. Я не хочу, так як мама, тихо плакати вночі.